Дух Святий, він перший робить шаг до нас. Перший.
Алілуя.
Отакий Бог. Не ми вже до нього тянемося, а він до нас тянеться.
Він великий, да.
Ну це вже вообще, да?
Наш розум не може даже понять, да, до конца усвідомити.
Е, от. І він напоминає вам. От, наприклад, дівчата, дівчата тут е, присутствуючі, е, перший раз, перший раз, може, вспомните, як ви йшли на свидання, перше свидання в житті. Це в кого там сідьмий клас, в кого там п'ятий, хто, може, в третьому був на першому свиданні, хто в десятому там, е, перше свидання, хто, коли, разниці нема.
Угу.
І хлопці так же само до дівчини йшли на свидання.
Ага.
Серце трепеще, там назначене время, там у фонтана або десь.
Наривається боді.
От, вспоминайте цей момент. Яке було переживання, яке чувство було. Оце треба вернуть, оце все.
<laughs> Алілуя.
Тому що Дух Святий
Алілуя.
е, і встреча з ним должна проходити на цьому рівні.
М, да, трепетать, да?
О, до цього треба готовитися. Саме лучше одіться, саме лучше, от, е, якби цвіточки там, он, бачите, я даже цвіточки, е, ну це отдельна тема, ну теж момент надо создавать и ждать, вот это самое главное, э, ждать с трепетом этой минуты. Например, назначаєте дату, например, це не просто так, а е, у вівторок на шість часов вечора я хочу з тобою зустрітися.
О.
Він обов'язково прийде.
Краще время вибирати надо, не таке, що тобі там лучше.
От, і готовися до этого моменту. Готовися, готовися, готовися. Даже можна отак, щоб Дух Святий не знав, попросить у Бога помощи. Господи, помоги мені, короче, з Духом Святим встрітися і дай розуміння, дай мудрості правильно знайти слова. Ну, це як я утрирую, конечно. Ну, до такої степени надо. Він обов'язково прийде і отношения, якщо, якщо він бачить, що ці отношения надо, то есть, а Бог уже проговорить тобі, це на. Дух Святий просто так не прийде. На перегар водки, на от эти всі, короче, він не прийде. Дух Святий прийде, якщо чоловік отак сказав, все, з цієї минути я прийду, короче, до Господа чистий.
А чисте серце прийде, да.
Тому що Бог є світ, і тьми в ньому нет.
Благоговетно, да.
От, і бросаю.
Стрім.
Те, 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 те.
Ради нього, да, жертвуєш всім.
Все. Оце і є ціна.